На залізничній станції Коростень надзвичайна подія. В одній з цистерн вибухнули нафтопродукти, інша з аміаком розгерметизувалася. Та ще й від вибуху постраждали три десятки пасажирів поїзда, який в цей час перебував на станції. Оперативний штаб приймає рішення направити усі можливі сили на ліквідацію техногенної катастрофи.
Перш за все, добитися злагоджених дій всіх служб, служб цивільного захисту, міських служб, рятувальників, які в даній ситуації перші приходять на допомогу. Тобто саме від цієї злагодженості залежить результат нашої роботи і також мінімізація наслідків, які можуть виникнути в такій ситуації. В той же час ми намагалися розіграти такі ситуації, які, знову ж таки, повторюсь, можуть виникнути в житті. І тому максимально було все зосереджено для того, щоб перш за все максимально швидко локалізувати і ліквідувати таку ситуацію, і надати допомогу тим людям, які в такій ситуації можуть постраждати.
За кілька хвилин рятувальники за допомогою спеціальної техніки подолали аміачну загрозу площею виливу дев'яносто квадратних метрів. Водночас загасили розлив нафтопродуктів. Тим часом ще кілька бригад рятувальників і медиків витягали і надавали допомогу постраждалим пасажирам приміського поїзда. Усі три дні практичних навчань особисто бачив і скеровував дії заступник голови облдержадміністрації Микола Олещенко, який водночас є головою комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. На його думку, рятувальні служби практично показали, як вміють діяти.
Те, що це треба робити, то це треба робити обов'язково. Якщо взяти для Коростеня, я спілкувався з міським головою, стоячи і дивився за навчання, розуміючи п'ять тисяч працюючих, розуміючи, що це найбільша вузлова станція в нашій області, розуміючи, скільки вантажів і яких вантажів проходить, і як може розвинутися подію, не приведи Господі, не в учбових цілях, повинні ми мати навики на її ліквідацію.
Після завершення практичної частини навчань члени комісії ознайомилися з роботою пересувного пункту управління та пункту життєзабезпечення, який рятувальники розгорнули неподалік місця умовної аварії. Тут облаштували оперативний штаб, центр зв'язку, санчастину і все необхідне для подолання наслідків надзвичайних ситуацій.